Так, там новий уряд, наскільки мені відомо, він обмежив ввезення будь-якої продукції в Сирії. Тобто це означає, що ну, це, це такий ляпас Росії, що ви вбили скільки сирійців, що ми не хочемо вас бачити тут. Швидше за все, навіть Росії не дадуть вивезти частину обладнання, мабуть, більш важкі якісь предмети, які вони завезли на територію Сирії, так і залишаться в Сирії. Треба нагадати, що ізраїльські війська досить добряче пройшлися по припортових складах, і швидше за все, що авіація Ізраїлю там, ну, переполовинила те дрантя, яке треба Росії вивозити. Тому зараз цікаво буде спостерігати, що далі, ну, але судячи з того, що першою Катар відновив авіаційне сполучення з Сирією, і Сирія такі сигнали в бік Європи подає, ну, звичайно, в бік арабського світу, що нинішній сирійській коаліції не дуже цікаве союзництво ні з Китаєм, ні з Іраном, ні з Росією.
Да. А, ну, давай тепер дещо подивимось. Значить, ну, тут вже якісь факапи. Е, таке, таке, знаєш, мені це нагадує е, Зеленського, коли він виграв е, президентські вибори у дев'ятнадцятому, і е, як він радів, як дитина, і так далі. А після цього пішли факапи різні, його оточення. Ну, все таке було. Зараз війна трошки все це, так, знаєш, притрусила пилом, але Ілон Маск після інавгурації Трампа показав жест, схожий на нацистське вітання. Це викликало обговорення у соціальних мережах. Я просто, Маск промовив, я просто хочу сказати вам дякую за те, що відбулося, а потім двічі підняв руку. У цей момент він також сказав, моє серце до вас. Давай подивимось.
For making it happen. Thank you.
Ну, таке. Е, значить, е, згодом Маск відпо... Ну, почалося неймовірне. Росія за... За, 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 заверещала, там, ну, всі заверещали, е, всі заверещали. Почалася така, знаєте, кампанія. Значить, е, причому, що цікаво, що от, е, знаєте, от я згадаю історія, історію цькування Портнікова. У Портнікова взяли оце, цю фразу, яку він сказав, я зараз не хочу згадувати. Взяли оцю фразу, і раптом він став ворогом народу.
Е, і е, почав виправдовуватись так далі. Ну, його багато хто підтримав, я його підтримав і так далі. Справа не в тім. Просто оця технологія: вчора ти був пан, а сьогодні ти ніхто. І почали так, і ніхто не звернув увагу, що він склав руку до серця, після цього викинув її як вітання, тобто серце своє він віддає, е, ну і так далі. Розумієте? І почалося, почалося, почалося. І тут я хочу, е, значить, сказати, що Ілон Маск сказав. Він відповів на звинувачення нібито нацистському жесті після інаугурації Трампа. Мільярдер відповів на публікацію, де цитували його слова ем, «брудні трюки», які нібито розгортала проти нього Демократична партія США. Один із користувачів е, Твіттеру іронічно зауважив, що цей жест, який сприйняли як нацистський, це і є, мовляв, ті самі брудні трюки. Однак бізнесмен відповів, що їм потрібно кращі брудні трюки, адже прийом «усі навколо Гітлер», мовляв, декілька втомив. Ну і от що він сказав. Значить, е, е, да, е, да, це фактично те, що я прочитав, те, що от виклала Юля тут. Е, от, так що, ну, воно зараз забудеться і так далі, але я розумію, що Росія буде це показувати е, тисячу років, але Трампу, мені здається, на це плювати. Я скажу відверто, я, звичайно, не сприймаю е, цей жест як фашистський, як нацистський. Абсолютно.
Ну, Матвію, цей жест ніхто б не сприйняв би як фашистський, якби у Маска не було сверблячки пхати свої, свої п'ять копійок, наприклад, в німецькі вибори, де він розхвалював наліво і направо альтернативу для Німеччини.
Да.
Це перше. Далі. Друге, він накинувся на лейбористську партію Британії, правлячу нині, назвав її там ледь не, не узурпаторами і імперіалістами. Ну, там такої муті він наговорив на Кіра Стармера. Це якраз відбувалося напередодні прильоту Кіра Стармера до Києва. І ну, воно якось в Києві це так дуже запам'яталося. Хочу нагадати, що на е, інавгурацію були запрошені ну, переважно праві політики. Ну, важко назвати Китай правою, ну, скажімо так, країною, бо формально це комуністична країна, але за всіма ознаками це гіпернаціоналістична країна Китай. Тобто Китаєм правлять гіперкитайські націоналісти. Те, що вони зробили з уйгурами і продовжують створювати, ну, я вже не згадую там про, про інші території приєднані. Але це все наслідок таких кон, ну, концептуального розслабону пана Маска. І це людей дуже насторожило, бо, в принципі, він, він схильний до провокацій, але мені здається, що ну, він, ну, очевидно, певної межі провокацій е, не відчуває. Тут якраз про межу провокативності варто було б запитати в головного рабина України, який був на інавгурації, він би більш дотепно пояснив, що мав на увазі Ілон Маск.
Да, ще дивись, деякі новини, маленькі, але приємні. Я, до речі, не знав, що суд Льєжа, що вони відкрили карну справу проти фон дер Ляєн, а її звинувачували у корупції при закупівлі вакцин за від... І, і, значить, зараз справу закрили за відсутністю складу злочину. Виходить з рішення суду. Так що е, все.
Ну, в нас, в нас теж закривають деякі справи. Ми в суботу спостерігали цирк із Андрієм Лопушанським. Довкола закритої справи ще в двадцятому році. Раптом служби згадали, що є така справа, до якої Лопушанський ні сном, ні духом, але чомусь прибігли до нього обшукувати. Ну, в Європі, звичайно, що Урсулу фон дер Ляйн не, не прийдуть обшукувати, бо це було б занадто крикливо. Але, ну, Європа по-своєму, це ж, коли я говорив про правий контекст, то якраз Джорджа Мелоні, яка була на інавгурації, разом із Орбаном і ще з декількома створили крайню праву коаліцію в Європарламенті.
Да.
Тому, ну, будь-які ігри по відношенню до правоцентристів, до християнських демократів, вони зараз теж чутливі, бо, нагадаю, Урсула фон дер Ляйн, колежанка по партійній коаліції Ха Ес Ес Ха Де Ес Фрідріха Мерца, який зараз лідирує як кандидат у е, канцлера Німеччини, і Християнська демократична партія, Х С С Х Д С коаліція теж лідирує на цих перегонах. До речі, як це не печально, але альтернатива для Німеччини, яку так підтримував е, Маск, вона досить добряче наступає на п'ятий, вона обскакує соціал-демократичну партію діючого канцлера Шольца. Тому тут, коли ми згадуємо зараз будь-які сюжети, особливо з кримінальними справами, відкриття, закриття, треба згадувати, що десь в якихось країнах відбуваються вибори. І це вся, ну, тріскотня медійна з цими кримінальними справами, псевдокорупцією і тому подібним, тут може служити якраз виборчим технологіям.
А, слухай, цікаво, я тобі прочитаю, тільки що надійшло. Пише Христина Зеленюк. Е, оце, знаєш, у мене сьогодні в вечірній моїй програмі буде тема «Перші факапи Трампа». І, ну, у нього вже багато факапів. І справ...
Так сама промова була факапом, між іншим.
От, до речі, цікаво, ти скажеш, да, я тільки прочитаю. Пише Христина Зеленюк. Трамп і двісті перших указів. У свій перший робочий день Трамп підписав близько двохсот виконавчих указів, що є абсолютним рекордом. У сімнадцятому році він підписав двадцять два укази. Мабуть, йому подобається цифра два. Але багато з них – це просто пусті слова. Як от указ про зниження цін на все, про який, значить, добре відомо. Проте найбільша проблема в тому, що більшість його указів, які він підписав, суперечить чинному законодавству і Конституції. Наприклад, указ про скасування набуття американського громадянства за фактом народження у США. Що б там не підписував Трамп, є чотирнадцята поправка до американської Конституції і купа рішень Верховного суду, юридичні прецеденти. Без змін до Конституції США відмінити це неможливо. Те ж саме стосується і еміграційних правил. До того ж, Трамп якось сказав, що іммігранти без документів, цитата, отруюють кров нашої країни. Щось схоже із вчорашнім жестом Ілона Маска у Capital One Arena. Е, отаке е, вона написала. Е, ну да, так воно є. А що, тобі не сподобалась його промова? У тебе претензії?
Ну, найбільша суперечність – це, звичайно, боротьба з мігрантами. Справа в тому, що Німе...
Сам Трамп німецького походження. І, наприклад, людей німецького походження у Сполучених Штатах близько сорок відсотків взагалі. Але повернімося далі. двісті років Сполучені Штати розвивалися як країна мігрантів. Перша дружина Трампа була, по-моєму, чешка. Чи це, а, це вже друга. Е, е, Іванка Трамп, котра, котро, від котрої в нього донька Іванка Трамп і син. Е, друга, третя його дружина е, Словенка. Вона мігрантка в першому поколінні. Далі. Маск народжений не в Укра... не в Сполучених Штатах. А тепер його головна ідея зупинити міграційний потік та якраз джерелом багатства Сполучених Штатів, особливо в повоєнні роки після Другої світової, і були мігранти. Мігранти побудували кіноіндустрію, мігранти побудували е, фантастично технологічні кластери у Сполучених Штатах. Нагадаю, що в Силіконовій долині тільки українців живе десь відсотків п'ятнадцять.
Ні, ні, пробач, пробач, Володимире, ну, це не, не так. Мова йде не про мігрантів, а мова йде про нелегалів. Саме проти них е, стріла.
Так він, нагадаю, конфлікт із Маска і Безоса із е, Конгресом, коли вже новообраний Конгрес е, раптом почав е, е, обговорювати теми віз для обдарованих людей. І е, хотів ці візи, якраз МАГА, фракція хотіла зупинити будь-яке візове обслуговування і допуск мігрантів у Штати. І тоді той же самий Безос і Маск заверещали прям, бо більшість їхнього персоналу обдарованого це або індуси, або українці, або, ну, ще там, ну, в основному найкращі е, е, програмісти це індуси і українці, як не крути. І е, дуже багато працівників саме високотехнологічних корпорацій в'їхали по спеціальних візах для обдарованих людей. І зараз, по суті, Штати можуть потрапити в пастку, коли Європа всіх цих людей почне переманювати до себе.